Не словом, а ділом. Прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький після великої конференції, яка відбулась у Варшаві разом з Анджеєм Дудою, зібрався і поїхав на неформальний саміт Європейського Союзу, який відбувся в Іспанії. І там він чітко продиктував свої умови, умови Польщі, захистив права і свободи поляків. І, на жаль, він також отримав і відповідь від Еммануеля Макрона, яка, можливо, в подальшому поставить на нівець всі старання правлячої партії Польщі. Ми сьогодні про це все максимально детально поговоримо. Ви після цього зможете поставити лайк, підписатися. Це дуже важливо для боротьби проти російських ботів, які постійно атакують україномовні канали. Тому вдячний кожному з вас за підтримку. Отже, Польща заблокувала частину декларації Європейського Союзу щодо міграції. Це, скажімо так, досить болюча тема на сьогоднішній день для поляків. Ми з вами буквально вчора говорили про конференцію, яка відбулась у Варшаві. Там і президент, і прем'єр-міністр разом виступали проти нелегальних мігрантів, яких хочуть скинути на абсолютно всі країни Європейського Союзу. Це проблема, яка в Польщі триває вже багато років, і зараз такий ключовий момент, тому як Європейський Союз, країни-члени, там основні, такі як Німеччина і Франція, хочуть насадити свою думку і свої правила для всіх країн Європейського Союзу, щоб вони приймали в себе цих нелегальних біженців, які все більше і більше заполоняють південь Європи. І якби Польща виступає дуже серйозно проти цього. І відбувся оцей саміт. Він відбувся в іспанській Гранаді. І після завершення неформального саміту лідерів ЄС прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький, скажімо так, розповів, що ж там відбувалося. На пленарному засіданні я дуже рішуче озвучив нашу позицію і прийняв рішення накласти вето на ту частину, яка стосувалася міграції. Це рішення з розумінням сприйняв президент Шарль Мішель. Немає запису про міграцію, заявив Моравецький. Він також зазначив, що уряд партії «Право і справедливість» є єдиним гарантом запобігання і недопущення хвилі нелегальної міграції, яку ЄС хоче розподілити та розмістити по усій Європі, а також по Польщі. Тобто буквально вчора вони на прес-конференції говорили про те, що вони будуть з цим боротися, а вже сьогодні вони виступили, скажімо так, проти і наклали вето, що буде означати, що даний пакет законів прийнятий поки що не буде. Ми далі сьогодні в відео поговоримо про відповідь Еммануеля Макрона, яка, як на мене, є також трохи тривожною.
Але в загальному бачимо, що вони тут також не змогли не згадати і про свою правлячу партію, і це є однозначно політичний підтекст в цього, коли вони говорять, що саме правляча партія Польщі, саме Право і справедливість є єдиним гарантом відсутності цих нелегальних мігрантів на території Польщі. Можливо, це і правда, можливо, перша конкуруюча з ними партія Дональда Туска, можливо, буде мати трохи інші погляди. Все-таки в Туска є якби друзі і в Німеччині, і в Франції, і, можливо, вони би дотримувалися якоїсь однієї лінії. Але на сьогоднішній день Моравецький наклав вето, і він говорить про те, що необхідно не приймати цих біженців, а необхідно боротися з контрабандистами цих людей і тими, хто їм взагалі допомагає, а також посилювати кордони Європейського Союзу зовнішні. Ми про це також неодноразово вже говорили, при цьому ми наголошували на тому, що та сама Німеччина, вона ігнорує подібні заклики і вони закривають тільки власні кордони, при цьому не хочуть обороняти загальний кордон всього Європейського Союзу. Глава польського уряду також наголосив, що польське вето в цьому питанні призвело до того, що процес розподілу нелегальних мігрантів не відбуватиметься таким чином, як це пропонувалося до сьогоднішнього дня. Тому поки що це питання можна, скажімо так, відкласти. Скоріш за все, дебати будуть тривати далі, будуть шукати якісь компроміси, але при цьому Польща, я думаю, що вона зробить абсолютно все для того, щоб нелегальних мігрантів в Польщу не привозили і їх там не заставляли, я не знаю, інтегруватися і так далі. Польський прем'єр запропонував план з 5 пунктів щодо протидії нелегальної міграції до ЄС, і він передбачає, зокрема, посилений захист зовнішніх кордонів ЄС і боротьбу з контрабандистами цих людей. Що ж, тепер давайте перейдемо до того, що йому відповів Еммануель Макрон, президент Франції, який, ми знаємо, полюбляє все ж таки біженців в себе приймати. І при цьому ми пам'ятаємо, що буквально там з 2 місяці тому, які були заворушення в Парижі, які були влаштовані саме цими нелегальними мігрантами. Президент Франції Еммануель Макрон заявив після саміту, що хоча Польща та Угорщина і заблокували параграф про нелегальну міграцію у підсумковій декларації, це не означає, що кінцеве порозуміння в цій справі буде заблоковано. Він зазначив, що це рішення неможливо заблокувати, воно прийматиметься кваліфікованою більшістю. Тобто Макрон, якби, якщо простими словами сказати, що Навіть якщо Польща буде накладати вето, навіть якщо Угорщина буде накладати вето, ми все одно приймемо це рішення, і Польщі треба буде підкоритися цьому. І в такому випадку на Польщу будуть накладені величезні штрафи, бо нагадаю, що за кожного нелегального мігранта, якого Польща не захоче прийняти згідно з цим пактом, вони будуть змушені заплатити штраф в розмірі 20 тисяч євро за кожного. Якщо подивитись на те, що Польща є однією з найбільших країн Європейського Союзу, можемо зробити висновки, що в них буде досить велика квота, вони будуть змушені приймати дуже багато людей, це можуть бути десятки, а то і сотні тисяч. І якщо Польща буде відмовлятися їх приймати, то вона буде сплачувати просто колосальні штрафи. І я думаю, що на цей випадок влада Польщі також на сьогоднішній день розробляє якісь механізми, щоб також цьому протидіяти. Але бачимо сам якби оцей процес в Європейському Союзі і бачимо цю заяву Макрона, коли він просто, скажімо так, познущався з Моравецького, з Дуди, з Польщі всієї і сказав, що навіть якщо ви не хочете, прийдеться потерпіти, бо ми все одно це приймемо. З вами чи без вас, а згідно далі вже з цим пактом, вам треба буде підкоритися або сплачувати величезні штрафи. Я думаю, що навіть якщо цей пакт буде прийнято, Польща вибере другий варіант, вони будуть виплачувати оці штрафи або взагалі не будуть їх виплачувати, будуть подавати до судів. Ми таке вже бачили в 2014 і 2015 роках, коли на них також якісь там штрафи намагались накладати, але при цьому вони з цього викрутились. Тому що можу сказати, що я однозначно підтримую Матеуша Моравецького і Дуду, і, в принципі, весь польський народ в тому, щоб не приймати оцих нелегальних біженців. Тут питання саме в нелегальності. Тобто на сьогоднішній день Європейський Союз фактично провокує збільшення напливу нелегальних біженців тоді, коли вони хочуть легалізувати абсолютно їх всіх, абсолютно всіх нелегалів, які попадають в ЄС, вони хочуть легалізувати і хочуть навіть створити для них спеціальну екосистему, в якій вони зможуть жити. І це не буде провокувати припинення там кількості біженців, які хочуть потрапити до ЄС. Це буде провокувати тільки збільшення цього напливу. Ті країни, які знаходяться на півдні Європейського Союзу, вони будуть потерпати все більше. І якщо цей пакт буде прийнято, то будуть потерпати так само і абсолютно всі країни Європейського Союзу. Тож і Польщу, і Угорщину я повністю підтримую в їх рішенні не допустити цього і надіюся, в них це вийде. Ви ж свою думку з цього приводу можете написати в коментарі під відео. Також, друзі, нагадаю, поставте, будь ласка, лайк цьому відео, підпишіться на канал, якщо ви не підписані, і напишіть будь-який коментар в підтримку. Дякую кожному з вас за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!